Да.
У нас сьогодні перестановка. У нас сьогодні такий був, знаєте, насичений хороший день, хоча на базарі сьогодні людей було небагато. Ми вирішили покласти стіл сюди, диван сюди. А ну напишіть, як було лучше. Ну це що, це, ви знаєте, він завтра може бути вже й тут. У нас кожен <laughs> день Костя пішов на нову пошту, приходить, заходить і дивиться, каже, що таке? Най щось тут не то, козайчик, дивися, поки ти пішов, легким движенням рук оцих во, віце все убралося, тут прибралося, тут повитиралося, все послажувалося. Думаю, ці цвіточки, дивіться, як хорошо, столик тут. До холодильничка підійшла. Якщо що, устали, да? Устали, прилягла. Ой, ой, Костя, стій, я встану, стара вже, палку маю. Ой, слухайте, така хочу бути молодичка, а встаю, ти ж крижі болять. Знаєте, така ділова. Ні, ну що ви, дівчатка, то головне привстати. Ні, ну а що ні, утром буває, я не можу встати з кроваті. Так лягаю на бік, скотююся, як той колобок, понімаєте, неваляшка. Ну що робити? Так що, мої ріднулечки, ви повинні зробити перестановку, це, е, ну, це, ви знаєте, це, напевно, як дурному з гори скотиться. Серйозно, для мене щось робити, це треба движення. Я б і ці столи подвинула, але нема куди. Ну, хіба що второй этаж, вже точно, та вже тоді мене, чуть я вже не буду народна артистка привоза, а потім буду виженуть мене, сказав, слухай, ти, двохетажна жінка, давай йди, тут починаєш нам. Та ви ж стою, мовчу, нічого ніде не двигаю, понімаєте? Да, тому що якщо ще второй этаж витягнемо, то буде, чи ти представляєте, на второму етажі столі, диван стоїть, да? Ну це взагалі. Господи, Света, мовчи, мовчи, буде той второй этаж завтра. Е, коротше, одним словом хочу вам сказати, що таке ми собі зробили. А ну напишіть, так воно лучше чи ні? Ще, ще, що ще осталося зробити? Ще осталося зробити, помити пол. Потім, зайчик, ще ми додому йдемо з тобою під музику. Ну, ти ж знаєш, да, киця моя? Дивіться, ви ще бачите зараз Костіка. Це второй ролик, да, зайчик уже? Второй, да, вже, ну що рот не закривається. Так що, мої красунечки, дивіться, а ну так, лучше воно чи ні? От прямо воно, знаєте, як отаке, знаєте, як пространство більше стало. Я хочу вам сказати, що уют в цій рукавичці можна зробити. Це в нас така рукавичка, ви знаєте, вона така маленька. Некоторі приходять, боже, ми на відео дивимося, у вас наче таке велике пространство, я говорю, такий квадратик, і він такий уютненький, тут так чистенько, хорошо, як вдома. Я вам чесно кажу, у мене тут обстановка як домашня. Ну, чесно, ми стараємося, да. Ну, ви ж розумієте, що у нас тут холодильнички, все чистенько, тут все вимито, тут сложено, тому що у нас є все, дивіться, шторки закрили, прилягли, компанія, столик. Випити, пожалуйста, закусити, пожалуйста. Ну, всі условия, всі условия для роботи. Вообще у нас на привозі всегда всі условия для роботи. У нас, я вже вам казала, хлопчики і дівчатка, привоз – це самий легендарний ринок в Україні. На привозі можна купити все. Дивіться, м'ясо, колбаски, молочку, ну абсолютно все. Ви розумієте? Ну і понятно, що рибулечку у Світулечки. Тому що хто приїжджає на привоз, должен прийти до тіті Соні, потерти її за цицю, і за попу, і за носик. Це на удачу. А Світульку за ручку, тому що Світулька <coughs> добра.
Світ... Я, я дійсно добра. Я временами буваю зла, але я добра. Саме головне, що я е, приношу дуже велику удачу. Знаєте чим? Своїм вниманням. Костік, ну виключай, не махай вже. Що ти мені махаєш? Ти тако не махай, ти просто нажав, і саме головне, що як я Мішу знімала. Він розказує, їсть ту рибу, їсть, їсть. Я дивлюся, Костіка, камера не включена. Да? Ну ти що ти, Світа, зробиш, як ти ось, войдіть, понімаєш? Да, ви понімаєте, от наскільки... Пока, пока, Олечка. От наскільки у нас на привозі уютно і все. Ви розумієте, ви ось коли зайшли, молочний корпус, м'ясний корпус, рибний ряд. Абсолютно. І все, ви знаєте, і все в одному крузі. З якої б ви сторони не зайшли, ви зайдете в будь-який корпус, будь-який, понімаєте? Саме головне, ви повинні прийти до Світулечки. Обов'язково покуштувати Світулечкину рибулечку. У нас дійсно рибка, ви знаєте, всі рибка, рибка. У нас особого рецепта нема, просто вона робиться волшебними ручками, понімаєте? А волшебні ручки – це все. Дівчатка мої, хлопці, хто займається торговлею, ви знаєте, ніколи не говоріть слово «ніколи». Не кажіть «нема роботи». Пойміть, торговля – це як лотерея. Ось ви прийшли, ви можете весь день не присідати, ви можете весь день просто простояти, проулибатися. Це теж потрібно. Саме головне, ви коли прийшли, ні, ну там, там, що, дівчатка, ви хотіли, бігом, бігом, пішла, пішла, пішла. Потім пишете, <laughs> ви на камеру одна, а поза камеру друга. Лапотусі. Я що на камеру можу улибатися і можу побитися <laughs> і насваритися, що без камери. Ну, я така, я дуже така, знаєте, хороша тендітна жінка. Одним словом, дівчатка, ми всі тендітні, красиві жінки. Ще раз вам говорю, кожна жінка має свою ізюмінку, свою красоту, свій гетц, понімаєте, да? А саме головне, що без жінки, ну, це, це не то. Одним словом, мої люди, ви напишете Світулечки, як вам обстановочка, як вам наш, наша рукавичка така невеличка, вона, знаєте, уютна, компактна. Ви рибку шукаєте, її нема. Нема, нема, ні дунайки, ні малосолки, ні, ні скумбрії, нема нічого. Завтра я не знаю, чим будемо торгувати, зайчик. Наверно, е, ротом, не знаю. А що завтра буде колбаска, буде ікра, щось буде. Одним словом, мої хорошенькі, напишіть, як вам наша маленька рукавичка. А ми вас, зайчик, що?
Целуем, любим и ждем, дорогие наши подкупщики.